Друзі, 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 всім привіт! Сьогоднішнє відео я постарався зробити насиченим, але хотів би почати ось такої новини, я впевнений, вона вас розчулить. Давайте подивимось на екран. Це відео назбирало за день більше, ніж мільйон переглядів. І справді воно класне, ну воно якесь позитивне. Ми бачимо, що людина падає, людина потрапила в біду, її не лишають, зразу підбігають перехожі, дають, от ця продав... продавщиця, вона продавала овочі чи фрукти поруч, зразу йому дає безкоштовно все. І люди допомагають один одному. Е, море класних коментарів, море всього. Також з'явилася інформація, що це може бути фейкове, тобто штучне відео, спеціально зняте, щоб отак назбирати переглядів. Не знаю, чи це правда, чи ні, але е, я вважаю, що в будь-якому випадку такі відео, вони е, вчать чогось доброго. І чи це постановочне відео, чи це справжнє відео, це не настільки важливо. Важливо, що інші люди, от більше мільйона людей це подивилося і прокоментували, показали, що це так, що так потрібно поводитися. І я впевнений, що більшість з них і більшість інших людей так би і вчинили е, насправді, тобто не лишили би людину в біді. Також море коментарів, як ми бачимо, давайте е, переглянемо, дивіться, там от жіночка, яка збирає, е, <laughs> от на, пере, на переході, бачите? Жіночка, яка збирає ці продукти, які впали в того чоловіка, вона збирає в пакет, дивіться. Та жіночка в чорному. І потім кудись пішла, теж якось незрозуміло, що це таке. Чи це, це вона, он, можливо, поруч має якісь, знаєте, продає також апельсини і пішла ще до себе, щоб щось дати. Чи що, ну там зараз в мережі, також в інтернеті море якихось коментарів, що розшукують її, чи це вона вкрала в того чоловіка, ну не, не знати. Тому якийсь такий незрозумілий момент, що там насправді відбувалося. Але суть в тому, що потрібно залишатись добрими. Наступна новина, яка мені також сподобалась, вона доволі така весела. Вона про те, як Норвегія, норвежці відмовили російському літаку, який летів з Росії в Кубу, здається, посадку, екстрену посадку в Норвегії. Бо там аля стало якомусь пасажирові погано, вони запросили посадку, а норвежці сказали: ні, ми настільки добрі, що максимум вам дозволимо пролетіти над нами, але летіть собі далі, куди хочете. Ну, давайте подивимось.
Отказала в посадке российского самолета, несмотря на угрозу жизни пассажира. Самолет летел из Москвы до кубинского города Варадеро. Мужчине в пути внезапно стало плохо, из-за язвы желудка у него началось внутреннее кровотечение. Чтобы помочь пассажиру, российские пилоты запросили экстренную посадку в Норвегии, но та сторона отказала, хотя мужчина мог погибнуть. Все, что разрешил норвежский аэропорт из принципов гуманизма, это пролететь по небу страны. Самолет развернули в Москву. Во время посадки в Шереметьево пассажир был жив, на борту ему оказали экстренную помощь, а после приземления его забрала скорая.
Знаєте що? Я думаю, що це якесь неспівпадіння. Можливо, того чоловіка звали були Володимир Володимирович, можливо, у нього якесь прізвище було Путін, знаєте, і коли там пілоти, наприклад, норвежцям передавали, а в нас там погано людині, його звати там Володимир Володимирович, норвежці подумали, ага, ну шансів небагато, що це справді той, але є якийсь, і не можна його втрачати. Тому давайте краще точно переконаємо, що він вже не долетів і не дозволили екстреної посадки. Бо, ну, бо в іншому випадку, в принципі, Норвежці доволі добра така країна, і вони готові допомагати іншим. Ну, напевно, не росіянам. Ну і як ми вже почали говорити про країни Скандинавії, то також є хороша новина з Фінляндії. Пам'ятаєте, от в цьому відео я вам був розказував, як фіни перекрили кордон з Росією і дозволили були лише один пропуск, пункт пропуску, так згори. І це виглядало отак, як людина хоче з Санкт-Петербургу добратися до Хельсінги, їхньої столиці фінської, їй приходило, їй приходилось робити ось такий шлях. Це такий тонкий намьок на щось для росіян від фінів. Але ну, потім вони взагалі були перекрили повністю кордони і тепер пішли ще далі. Ну ось, на цих відео видно, як фіни вже повністю заблокували все і навіть приблизно не хочуть вже впускати росіян до себе в країну. От дивимося.
Короче, вот такая фигня, блин.
Перепрошую за російську мову. Як ми бачимо, фіни там стоять повністю в екіпіровці, так, і просто не пропускають вже нікого. Ну, але Фінляндія пішла далі. Як ви знаєте, Фінляндія стала недавно членом НАТО. Наступна, напевно, буде Швеція. І також от на днях вони підписали договір з американцями, по якому, наприклад, американці можуть на п'ятнадцяти об'єктах там Фінляндії, якийсь по договору, отримувати свої боєприпаси, можливо, солдатів, зброю. Тобто це, грубо кажучи, як для захисту Фінляндії. Бо Фінляндія розуміє, що вона, на жаль, так як і Україна, на кордонах з Росією, і потрібно, потрібно думати вже наперед. Бо не варіант вірити Росії, не варіант думати, що все може просто так залишитися в дружньому стані. От подивіться, як підписували оце е, фінські і американські представники.
Are signing a defense cooperation agreement between the government of the United States and the government of Finland.
The, the agreement sets forth the framework for enhanced defense and security cooperation and partnership between our two countries.
Враховуючи, що Фінляндія має найдовший кордон з Росією, це, напевно, не дуже приємно було чути Росії. Ну і як ми бачимо на ось цьому другому відео, Путін, напевно, образився на це, бо ось що він говорить.
Что у России нет никаких резонов, никакого интереса, ни геополитического интереса, ни экономического, ни политического, ни военного воевать со странами НАТО.
А вам це не нагадує, що він уже і таке саме про Україну говорив колись, що в нього ніякого інтересу, що ми були дружні народи і взагалі в них не було цікавості нападати на Україну. А якось раптом сталося так. Ось таке саме повторюється.
У нас нет с ними никаких территориальных претензий друг к другу, нет, нет желания испортить с ними отношения.
Ні-ні, територіальних немає претензій.
Мы заинтересованы в развитии отношений. Вот э, взяли, затащили в НАТО Финляндию.
Я пам'ятаю, як він таке саме інтерв'ю давав стосовно Криму, що ну, ніякого немає взагалі бажання брати Крим, що Крим – це Україна і тому подібне. А потім раптово бах, і Крим – це наш.
У нас что, были с Финляндией какие-то споры? Все споры, в том числе и территориального характера, в середине двадцатого века, все давно решены. У нас самые добрые, самые сердечные были отношения. Проблем не было. Теперь будут, потому что мы там будем теперь создавать Ленинградский военный округ и концентрировать там определенные, значит, воинские подразделения. Зачем им это надо?
Ну, тобто, от він відкрито, президент Росії, погрожує вже Фінляндії. Тому, напевно, Фінляндія зробила правильний крок на випередження, як вони кажуть. Тому, ну, це класні новини. Я думаю, що будуть вчитися і від Фінляндії інші країни. І все більше і більше люди розуміють, наскільки це небезпечно бути хоча б навіть поряд з Росією. Я вже не говорю співпрацювати з нею чи щось подібне робити. А також дивіться, наскільки швидко в них міняється думка в росіян. Тобто недавно вони були, як Путін говорить, найкращими друзями, співпраця і тому подібне. А тут буквально за день дивіться, що вони починають розказувати про фінів.
Воссоздание легендарного Ленинградского военного округа. Само название «Ленинградский военный округ» должно вызывать у любого финна холод в животе, спазм в желудке просто, приступ рвоты от ужаса. Вот что такое. Для финнов воссоздание
Отак, фіни, ви маєте боятися.
Ленинградского военного округа. У нас тоже никто ничего не забыл и не простил.
У нас очень хороші були отношения. Мені це нагадує таке, знаєте, як от буває відношення між дітьми. Є отакий задира, яка всіх зачіпає, того вдарить, того вдарить, а потім всі збираються і його раз наб'ють, і він потім от біжить до мами або біжить ще кудись і розказує: ви такі погані, от я вам дам, я вам ще покажу. От таке саме зараз відбувається з Росією. Ну, але що від них очікувати, в принципі?
Всі прекрасно вже все розуміють. Ну ось такі веселі новини за сьогодні. Радий був, якщо вам також сподобалося. Підписуйтесь, коментуйте, буду вдячний. І побачимось в наступному разі. Па-па!